Кілька разів на місяць склад української громади у норвезькому Осло радше схожий на великий бджолиний вулик. Тут десятки волонтерів завантажують гуманітарною допомогою чергову фуру, що їде до України.
Минулого року за весь 2023 рік ми відправили 30 фур і безліч маленьких бусиків допомоги. Ми їх просто не рахуємо. А в цьому році ми вже відправили 29 фур. Фура – це 20-тонник, який має 80 кубів причеп.
Сергій Замулко завжди бере активну участь у житті української діаспори в Норвегії. Від перших днів повномасштабного вторгнення росіян став допомагати ще більше, доєднався до проєкту, який допомагає Україні.
Так сталося, що одна з наших членів нашої громади, вона лікар Лена Міре, вона прийшла з ідеєю, що є проєкт, є тут така організація НАВ, це Центр соціальної допомоги, який забезпечує маломобільні групи різноманітним реабілітаційним обладнанням. І ми заключили цей договір, і наша громада заключила договір, що ми будемо отримати від них допомогу в розмірі одного 10-кубового, 12-кубового буса на тиждень. На сьогоднішній день це виросло у нас, і ми почали з ними співпрацювати, з цією організацією НАФ, Hjelpemiddelsentralen Осло, і ми почали отримати тільки реабілітаційного обладнання зараз 4-5 таких от бусів на тиждень.
У всьому Сергію допомагає норвежець Вегард. Він відомий винахідник та хакер, який зараз працює у державній залізничній компанії. Осторонь жахіть російської війни в Україні залишитися не зміг, тож від початку повномасштабного вторгнення почав діяти.
Some of these were rather big and hairy, so it would take a lot of resources.
Велика справа потребує великих ресурсів. У суботу ми стали робити те, чого раніше ніколи не робили – збирати спальні мішки.
So we figured, okay, Saturday, we do something that we haven't done before. We have collected sleeping bags.
Тож почали збирати спальні мішки та іншу гуманітарку і думати, як усе це скласти.
And so then we started to collect all the sleeping bags and other donations we got from assorted Norwegians.
В нас було 4 точки збору у різних містах.
And we started talking about how to collect all of this.
Уранці в понеділок отримали дуже великий склад для збору та передачі гуманітарної допомоги, найбільший склад в Осло.
And we ended up having about 40 collection points. We figured we need to send something down.
Крісла колісні, милиці, спеціальні матраси та навіть УЗД-апарати – це лише мала частина того, що передають в Україну. Часто до проєкту долучаються і небайдужі норвежці.
Нам теж привозять засоби, медичні засоби, засоби гігієни. Коли потрібен одяг, якщо у нас є замови від отримувачів, що потрібен одяг, тоді ми збираємо одяг, відправляємо одяг. Ну, головні напрямки – це медицина, гігієна, одяг, їжа, коли у нас, якщо нам привозять суху їжу для військових, наприклад.
А для тварин, тому що тваринники теж є багато замов від організацій, які допомагають тваринам. Корм для тварин, засоби для тварин теж веземо з фурами в ті міста, де потрібна допомога.
Олена відповідає за наповнення складу. Вона знає, що, де і в якій кількості. А от Світлана займається логістикою. Саме під її керівництвом водії привозять усю допомогу на склад.
Мені Сергій дає організації завдання, які треба більш-менш розподілити, на який день, де нас будуть чекати. Я шукаю водіїв, волонтерів, які допоможуть вантажити це все. Ну і координую їх, розповідаю деякі адреси.
Світлана потрапила до Норвегії 2022 року. Жінка з дітьми та матір'ю тікала від російських бомб із Харкова.
Почалось з того, що побачила, що проходять демонстрації в Осло кожен день. Почала туди їздити. Потім познайомилася з дівчатами також в Драмені, Наталя Луцик та Катерина Кирилюк. Це мої якби наставниці, з ким я почала спочатку допомагати вантажити фури. Почала також виставляти кошики в нашому супермаркеті, де я живу, там у нас таке село. От, тому що побачила, що норвежці хочуть допомагати, українці хочуть допомагати.
Коли настає день завантаження гуманітарної допомоги, до справи береться Євген. Він знаходить волонтерів, які допомагають складати речі.
Вмію собрати людей на загрузку, поняли, по групам там. Я ж кажу, блог у мене, TikTok, там у мене 18 тисяч підписників, багато вже українців, які в Норвегії знаходяться. Висвітлюю там те, що робить громада, якось отак от. Вмію підтримати компанію.
Склад, де зберігається допомога Україні, доволі великий – понад 1000 квадратних метрів. Це приміщення надала влада Осло безкоштовно.
In 2022 with the invasion, I think a lot of people here in Norway had the attention directed towards Ukraine.
2022 року після вторгнення багато норвежців почали підтримувати Україну.
National government due to the
Національне правління Норвегії підтримує Україну зброєю та фінансово.
heavy lifting regarding military aid and the big budgets and the state-to-state aid.
Ми, як муніципалітет Осло, також підтримуємо українську громаду та допомагаємо швидко інтегруватися українським переселенцям.
But we also locally in the municipality of Oslo knew that we had a Ukrainian community here already with the diaspora.
Щодо мене, я, як і багато інших людей, працюю на цьому складі в Осло. Крім того, у нас є склад в іншому місті.
Такий склад української громади діє і в місті Єсхейм. Він менший за той, що в Осло, але туди також привозять чимало гуманітарної допомоги. Керує там Ірина Руденко. Вона приїхала до Норвегії після початку повномасштабного вторгнення.
Коли почалась війна, дівчата наші українки, котрі проживають вже якусь кількість років в Норвегії, це саме вони Поклопотали про цей склад, зробили домовленість з комуною, з власниками.
Ірині з усім допомагає Іван Ільницький.
Якщо машина приїжджає на п'яту годину, на четверту в нас підготовка вантажу. Люди приходять, потрохи стікаються. Ми вивозимо вантаж на вулицю, це все складається. Потім приїжджає фура за годину, грузова машина велика. І тоді ми ділимося на категорії. Всередину в машину залізає близько 5-6, в залежності від вантажу та ситуації хлопців. Знизу стоїть 5-6 хлопців, які подають, решта займаються підносом, підтягуємо. І часто буває, що ми бідони грузові вискладаємо, щоб під самий верх все напхати.
Усі люди, які працюють на складах, не отримують за це жодної копійки. Вони волонтери, приходять за будь-якої погоди, а звернутися по допомогу до нашої громади в Норвегії може будь-хто з України. Потрібно лише написати на офіційну пошту організації.